Слава Ісусу Христу! Всечесніші отці, шановна громадо, брати і сестри українці! Те, що сталося 5 червня цього року у Верховній Раді України, коли зрадники і манкурти, коли українофоби, те, що сталося 5 червня цього року у стінах Верховної Ради України, коли україноненависники, манкурти, українофоби, ті, які ненавидять усе українське, разом зі зрадниками-тушками проголосували в першому читанні за закон проти української мови. Це ж не є випадково, товариство. Це ж не так, що от ми не очікували, не очікували, а тут раз із неба щось звалилося, і всі зіритувалися, всі підняли руки догори. Господи, що ж таке сталося несподівано? Пропустили десь гола у ці футбольні ворота, українські футбольні ворота. Ні, товариство. Це робилося планомірно протягом останніх 20 років. Тому що до цього часу, адже перше читання – це ще не закон, але до цього часу, 2000 маємо, 12-й рік, ми живемо за законом про мови Української РСР. Ще 1989 року в редакції, ухваленій у Верховній Раді тоді ще радянської української держави, який запропонувала Валентина Шевченко, тоді ще голова Верховної Ради УРСР. І за 20 років української незалежності в українській державі закон про захист української мови не був ухвалений. Товариство, ви згадайте, що протягом 20 років нам розказували всі, коли ми, зокрема свободівці, українські націоналісти, постійно ставили питання національної ідентифікації, захисту національного інформаційного простору, захисту української культури, захисту української мови. Що всі говорили? Мудрагелі тепер? Та ні! Що ви говорите про гуманітарну сферу? Що ви говорите про історію? Нащо ви нам про мову розказуєте? Нам треба перевернути сторінку. Нам треба економікою займатися. А питання мови – це завтрашній день, це вчорашній день, це не актуально.
А я думаю, тепер усій Україні є чітко зрозуміло. І всім тим провокаторам, які розказували, що мовою не треба займатися. А виявляється, що треба було займатися. І треба було займатися в першу чергу. І коли здобули українську незалежність, перше, що треба було робити, провести люстрацію. Треба було всіх тих комуністів, кагебістів, які дуже швидко перефарбувалися, геть вигнати з української політики. Треба було ув'язнити тих, які переслідували українців. Товариство, а не розплачуємося ми, українці, зараз, в цей момент, за дуже нашу велику політкоректність, за дуже нашу велику толерантність, за дуже наше поблажливе ставлення до всіх тих ворогів, які нищили, потім нібито покаялися і ставали нібито нашими. Може мені нагадати вам, шановне панство, як на початку 90-х років, коли ми з вами боролися за українську незалежність, вартувало колишньому якомусь секретарю райкому чи обкому вийти на трибуну, натягнути на себе вишивану сорочку, нарешті хреститися навчитися лівою рукою і в правильному, не лівою рукою, а в правильному напрямку і правою, і вийти тремтячим голосом від страху, сказати «Слава Україні!» Що народ? Все! Наш патріот, от він як змінився. На гору підняли його, на посаду його дали, а воно, негідник, сиділо, чекало свого часу і зараз підняло голову. Хіба не так, товариство? Коли нам постійно розказували, ви давайте до влади економістів, юристів, хай вони нам економіку піднімуть. І що ми маємо на 20-му, 21-му році незалежності? Українці в кріпаків перетворилися. Та в нас під боком поляки, чехи, мадяри. Ви подивіться, як вони живуть. В таких самих умовах були після того, як був розвалений Радянський Союз. Та ми навіть, може, і в кращих були умовах, українці. А де ми сьогодні? А де сьогодні цивілізована Європа? Ми сьогодні прямуємо чітко в Азію, в Московщину. Сьогодні під час перерозподілу міжнародного, ви бачите, Україна як вже нікому не цікава. Вона фактично попадає під геополітичний вплив Росії. І Путін, який йшов на вибори зараз, президента Російської Федерації, він же ж не обіцяв своїм виборцям ніяких соціальних благ. Він їм обіцяв одне – будувати руський мір, відновити Російську імперію, Московську Кремлівську імперію, будувати Новий Радянський Союз. І це планомірно Путін і Кремль реалізовує зараз, бо Україна є першою державою, на яку націлилася Москва, на яку націлилася Росія. Маючи такого союзника, як Московська церква, разом з патріархом Кирилом, який сюди в Україну як по священну воду вже занадився, тому що тут він буде будувати свою російську територію, маючи бандитську, антиукраїнську, промосковську владу на чолі з Януковичем, вони успішно реалізовують цей план відродження Совєтського Союзу. І якщо українці будуть мовчати, якщо українці не будуть реагувати, якщо українці будуть слухати тих негідників, які розказують, що питання мови, питання культури, питання національної ідентичності – це не актуально, а актуальна економіка, яку вони розвалили, яку вони знищили, землю зараз продаватимуть, стратегічні підприємства вже продають. Українці не мають можливості ні мати нормальної роботи, ні мати нормальної заробітної плати, ні забезпечити свої родини всім необхідним, дітей освітою, медичним захистом. То вони економіку знищили. Вони тепер вже поступово, планомірно нас перетворюють в безликих, без роду, без племені. Тому, товариство, питання захисту української мови, питання захисту національної ідентичності, питання забезпечення того, що ми українці, ми маємо бути тут господарями на тій землі, сьогодні є найактуальнішим і найважнішим. І нехай ніхто нам не розказує, що це вчорашній чи завтрашній день. Це говорять ті, які підспівують отому українофобському, бандитському режимові. І ще зверніть увагу, як вони грамотно працюють. Вони спочатку присипляють увагу, спочатку розказують, що та ні-ні, та ми тільки-тільки права національних меншин хочемо захистити. А завершується чим? А завершується тим, що не просто захищають свої права, хоча який це захист прав? Вони знищують українське, бо вони розуміють, що українці, які мають таку зброю, як свою мову, які мають таку зброю, як свою національну ідентичність і культуру, які мають таку зброю, як українську віру, український дух, ми є тоді непереможні. Тому поступово ідуть, нас знищують і нас руйнують. Через то, товариство, ніякої співпраці, про що постійно говорила Свобода, ніяких перемовин, ніяких домовленостей, ніяких компромісів з тими бандитами. Запам'ятайте, невже це тяжко запам'ятати? На компроміси ідуть тільки з сильним суперником, а не зі слабаками.
Як ми будемо слабаками, ніхто з нами не сяде за стіл перемовин, ніхто з нами не буде говорити. Станьмо сильними, станьмо мужніми, станьмо сміливими, повернімо собі отой козацький, бандерівський, бульбівський дух. Повернімо його, тоді нас будуть боятися, тоді нас будуть поважати. От тоді вони захочуть з нами сідати, компроміси робити, а не ми на своїй землі з якоїсь радості маємо робити компроміс з ворогом, з окупантом, який нам нав'язує свої правила гри. Ми не знаємо коли, але, певно, найближчим часом вони захочуть проштовхнути у другому читанні цей закон. Ви знаєте, що партія регіонів для полегшення голосування в парламенті відкликала вже усі свої правки до закону про вибори з однією метою, щоб не розтягувати друге читання, а потім в третьому, в цілому. Ну і, звісно, розуміємо, наслідок: президент підпише закон, вони виконують свої нібито передвиборні обіцянки перед виборами в парламент, щоб здобути додаткові голоси. Вони на тарілочці, як податок, принесуть своєму цареві, батюшки Путіну подарунок, російську мову, яка стане де-факто державною тут в Україні. Вони зреалізують свої особисті амбіції, виходячи з того, що це ж не є державники, це є негідники, це є тимчасові бандюгани, які поки що перебувають на державних посадах в Україні. Вони не думають про перспективу, бо їхні діти, їхні родини давним-давно вже на Заході. А до речі, Захід чомусь не реагує на це. Маємо інформацію, що проти білоруських окремих політиків персонально Захід встановив санкції, не видають їм візи, не дають їм можливості вести бізнесу, реєструвати своє майно, залишати свої кошти в Європі і в Америці. Чому ж Європа? Чому ж Америка мовчить по відношенню до України? Чимало фактів політичних переслідувань, чимало фактів приниження української нації. Потрібно і на них тиснути, потрібно тиснути на депутатів, потрібно тиснути на усіх тих, від яких сьогодні залежить ухвалення того рішення. Готуємося до другого туру. 5 червня проведені були масові акції під Верховною Радою України, але цього було недостатньо. 5 червня представники 13 областей, депутати місцевих рад провели депутатські збори під стінами Верховної Ради проти ухвалення того драконівського закону.
Під головуванням трьох голів обласних рад – свободівців Панькевича, Сича і Кайди, голів обласних рад Тернопільської, Львівської і Франківської. Так, були представники з Волинської області, були депутати-свободівці, були депутати наші партнери з БЮТу, з «Батьківщини», з фронту змін, але все одно не було більшості. Хіба Волинська область – це є та область, яка собі може дозволити делегувати депутатів, які в обласному парламенті не можуть захищати українську мову і не хочуть її захищати? Мала відбуватися сесія і Волинської обласної ради під стінами, легітимна сесія під стінами парламенту. Значить, треба тиснути на тих ваших депутатів місцевих волинських. Немає значення, від якої партії вони прийшли. Не хочуть захищати рідної мови. Немає місця на цій святій українській волинській землі. Оце наші конкретні дії, які ми маємо чинити вже найближчим часом. Але останнє, товариство, маємо усвідомлювати. Основна боротьба – це буде боротьба на парламентських виборах. І я думаю, що навіть не 28 жовтня буде визначати долю України, а 1 листопада, бо будуть фальсифікації, це однозначно. Бо опозиційні сили, які сьогодні об'єдналися в Комітеті опору диктатурі, які сьогодні координують свої дії, і я переконаний, переможуть на тих парламентських виборах, будуть безсилими, якщо народ не підтримає у випадку фальсифікацій, у випадку знівелювання результатів виборів. Тоді 1 листопада має настати другий історичний листопадовий чин. Люди тоді мають вийти на вулиці, люди тоді масово мають захистити своє право обирати і бути обраним, захистити право жити на своїй батьківській землі, родити дітей, формувати наше майбутнє, українське майбутнє. Я переконаний, ми обов'язково спільно разом переможемо, бо це наша земля, бо ми українці. Як ми в очі будемо дивитися нашим дітям? Що ми скажемо в молитвах нашим предкам, які з неба на нас дивляться і вимагають рішучості, конкретності, а не домовленостей, а не толерантності, а не політкоректності. Українці, ідемо, перемагаємо, будьмо господарями на своїй землі. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.